Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Барістерс». Це рубрика «ProАдвокат». І сьогодні, як завжди, говоримо про конкретну справу, конкретні результати та конкретні приклади життя. Мова піде про обмеження сроку досудовому розслідуванні, виправдання та стягнення шкоди за незаконне притягнення до кримінальної відповідальності. У дві тисячі одинадцятому році я взяв доручення та став захисником у кримінальній справі за обвинуваченням особи у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України «Незаконне придбання та замах на використання спеціального технічного засобу негласного зняття інформації». В цій справі на початку було не дуже радужно. Тут і явка з повинною, і висновок експертної установи, і затримання на пошті, як то кажуть, на гарячому, з посилкою, в якій, за версією Служби безпеки України, знаходився спеціальний технічний засіб негласного зняття інформації. Однак стороною захисту було поставлено під сумнів і явку з повинною. За висновком судової авторознавчої експертизи вона написана під активним впливом третьої особи. І висновок експертної установи, так як експертний висновок був здійснений з порушенням вимог статті третьої Закону України про судові експертизи, експертною установою, яка залежала від органу досудового розслідування – Службою безпеки України. Разом з тим, допит свідків в суді першої інстанції встановив, що свідки нічого по фактичним обставинам справи пояснити не можуть. А за їх твердженням, дані, що містяться в протоколі допиту, надані не свідками, а записані самим слідчим. Незважаючи на це, суд першої інстанції виніс обвинувальний вирок, з яким сторона захисту обґрунтовано не погодилась. Була подана апеляційна скарга. За результатами апеляційного розгляду обвинувальний вирок був скасований, а провадження по справі закрито у зв'язку з відсутністю в діях клієнта складу злочину. Виправданий апеляцію. Без виклику сторін тоді ще Верховний суд України рішення апеляційної інстанції скасував, направив справу на новий апеляційний розгляд. За результатами нового апеляційного розгляду вирок суду першої інстанції був скасований, а у зв'язку з розглядом справи за правилами Кримінально-процесуального кодексу тисяча дев'ятсот шістдесятого року справу була направлена на додаткове розслідування. В цей час набув чинності діючий Кримінальний процесуальний кодекс України. Слідчим було внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, однак повідомлення про підозру моєму клієнту так і не вручалось. На мої клопотання про ознайомлення з матеріалами справи слідчий виніс постанову про відмову її задоволення, вказавши, що ми не є підозрюваним, а відтак не маємо можливості і права ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Таке рішення слідчого було оскаржено слідчому суді, адже в цій справі мій клієнт був і підозрюваним, і обвинувачуваним, і підсудним, і засудженим, а також виправданим.
Однак, незважаючи на те, що слідчий суддя погодився з наведеними доводами та скасував незаконну постанову слідчого, статус клієнта знаходився у підвішеному стані. А сроки досудового розслідування за редакцією Кримінального процесуального кодексу України, що діяв на той момент, упровадження без повідомлення про підозру не існувало. Що ж робити? Обмежувати сроки досудового розслідування. За, за результатами розгляду такої заяви, сроки досудового розслідування рішенням слідчого судді Приморського районного суду міста Одеса були обмежені. Апеляційна інстанція погодилась з його висновками. До речі, це одне із перших таких рішень в Україні. По спливу визначених сроків слідчим було винесено рішення про закриття кримінального провадження за відсутності в діях мого клієнта складу кримінального правопорушення. За наслідками незаконного притягнення до кримінальної відповідальності нами було подано позов про стягнення матеріальної та моральної шкоди. За результатами розгляду справи судами трьох інстанцій на користь клієнта була стягнута шкода у розмірі п'ятсот дванадцять тисяч гривень. Сума невелика, однак клієнта вона влаштувала. Результат досягнуто. Посилання на всі рішення залишу в описанні до відео. Ознайомтесь. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь. Напишіть в коментарях, про що ви б хотіли почути в наступному випуску. А з вами був я, адвокат Пономаренко, в рубриці «ProАдвокат». До наступних зустрічей в рубриці «ProАдвокат».